Всім вітанечка з моєї дачі. Приїхала я сьогодні, неділю не була, були дощі. І от така краса мене зустрічає. Вже перецвітає. Цей так і не заквітнив, попугаєвидний. Такий ще є. Повний. Вже попереквітали нарциси. Ой, мускарики є ще пізні. Так, хочу подивитися, що в мене тут робиться в саду, в городі після приморозків і після цього паршивого дощу, називаючи його піском. Ну, це не пісок, я в це не вірю, це якоюсь гадостю кропили нас. Так, ну от тако, начебто. Але, слава Богу, пішов вчора дощик, типу змивав цей весь рижий нальот, бо я думала все змивати. Приїжджати і все змивати. Так, заквітла моя айва японська. Пчілки гарно опиляють трудівнички. Холодно було, вони сиділи, але багато чого позмерзало. Обрієта позмерзало багато чого. Розквітали такі в мене тюльпанчики. Сьогодні ми будемо працювати з чоловіком, волого в землі, але в нас сьогодні посадка хвойників буде. Там, де дві палички, у нас пропало, не прижилися, не прижилися сосни, лаванди прижилися. Кстати, з скільки я замовляла? З десяти штучок єдненька не прижилася. Ну, це добре. Кому цікаво, я можу сказати, який сайт. Прикріплю зверху. Купляла в інстаграмі, а ці ялиночки прижилися. Це карпатські. Треба буде їх удобрити для хвойників. Так. Дивимося далі город. Отакі в мене два, це мені сусідка дала. Тільки два розквітло. А ті, значить, будуть на наступний рік. Так, город почуває себе нормально. Часник підтягнувся. Морква рядочок дуже гарно зійшов. Це два сорти часнику. Так, горох.
Гарно посходив. Тут цибулька. Такі в мене порозпускалися. Цілий рядочок. Не знаю, що за сорт. Красота. Ще біленький на кінці. Ці вже переквітають в мене рябенькі. Дуже класні. Квітка така велика. Такий здоровий. Красивий сорт тюльпанів. Дуже гарні. Зато петрушка підтягнулася. Так, що в мене тут є ще? Червоний. Вже відходить бахромчати кінчики такі. І от такі є ще. І лілії подібні. Теж вже відцвітає. Колір такий малиновий, дуже гарний. В камері навіть не такий. Дуже красивий. Прийшла я до клубнички. Клубничка начебто в мене ціла. Вона не встигла зацвісти, коли були приморозки. Тому вона нормальна. Дякувати Богу, хоч клубника буде. Квіточки в неї всі нормальні, бо якщо чорні внутрі, то це змерзла. Може там де подекуди вон якусь одну бачу. Зараз піду ремонтантну подивлюся. Тикиця починає квітнути. Вже треба косити де-не-де. О, погорів як пирій, дивіться. Бачите? Класний дуже гербіцид. Я фотку прикріплю, яким я обробляла. Мені він дуже подобається, дивіться, як погоріло все. Навіть ураган не такий. Мені дуже подобається. Так, все живе, але не знаю. Зараз будемо дивитися. Ну, це примерзло вже. Ця ні. Де-не-де.
Ці теж примерзли декуди. Ця не примерзла. Ну, клубника більш-менш. Так, бачите, я зірвала одну. Вон, фокус. Все, я її розламала. Вона чорна. Змерзла. Такої. Так що, якщо ви думаєте, що вона нормально зав'язалась, начебто в ягідку, то ні. Вона вся чорна. Така ця теж. Ці інші ні, ці вже нормальні. Отак внутрі виглядає вона. Чорна вся. Обламуєте, викидаєте. Жимолость. Пару ягодок, начебто зав'язалась. Голубий банан, начебто зав'язались маленькі, пару штучок. Але вони такі манюсінькі, що чи то їх навіть не видно. Ой, переходжу я до дерев. Можливо, трохи буде черешні. Бачите? Ну, без пустоцвіта, звісно, що не обходиться, але, можливо, хоч трохи черешні буде. Ну, це старий сорт, імунітет сильніший, тому персик цей у нас не квітнув, бо він у нас пізній. І обробляла, і якась зараза його гризе. Кардинал це. О, бачите, хто їсть? Товариш який. Довгоносик. Оце довгоносик. О, бачите? Сидять. О, нашла на персику. Довгоносики. Ну, хто портить наші дерева, їсть.
Абрикоски позмерзали. Другий рік підряд. Просто позмерзали. Квітла, але змерзла. От такої. Надія ще на яблуньки. Квітнуть, але ж так гарно. Дивіться, які квіти здорові. І Сімеренка. Дай Бог, щоб такі яблуні хоч би зав'язались. Абрикос знов в цьому році майже не буде. Всі позмерзали. Надія таки на яблуньки. Можливо. Не знаю. Все дуже сумно. Голден цвіте класно. Голден Delicious. У нас їх дві яблуньки. Ця і от туди далі. І та одна. Яка яблунька у нас пізніше квітне, то вона ще да. Бачите? Тільки починає розпускання своє. А деякі раніше то попали під час і вже жируть. Жируть вже листя. Шкідники.
Де пізно починають розпускання, то ще більш-менш пчілки опилюють. А, забулася я. Ще отака біда. Всі горіхи пообмерзали. У нас їх два. Не буде горіхів в цьому році. Хорошо, що я всі свої горіхи не побила і не поздавала. Так буде хоч що їсти. Все зараза позмерзала. Жалько. Дуже жалько. Весь чорний стоїть. Слава. О, які комашки. Це таке цікаве. Деяка квітла, деяка переквітла, деяка, можливо, обмерзла. Ну, якось так, не знаю. Дуже гарно зацвіла, вона в нас молоденька, таки треба буде її підв'язати, щось вона красуня. Грушка. Не знаю, може хоч грушки зав'яжуться. Переквітла. Ще маленька. Замовила троянди цього Андрія Ковальчука, що купляла в лютому лохини. Ну, мені вони не дуже подобаються, бо вони приїхали без, без землі, відкрита коренева система. Таку. Зараз я розмотую, покажу. Мені не дуже подобаються. Так, розмотала я троянди, тако приїхали. Мені вони не, не дуже сподобались. Я не знаю. Три бордюрних я взяла. Ні, чотири бордюрних і одна, і одна чайно-гібридна. Отако. Не знаю, надіємося, що приймалась.
Такі бруньки є, але що там з тих бруньок, як вона п'ять днів була в дорозі Укрпоштою. Це невже не можна було їх поставити щось нормальне? Коротше. Так, хочу посіяти такий буряк, той, що на сайті замовляла. Ночовський і бікорес. І нут. Так, хлопці мої садять картоплю, а я буду займатися грядками. Так, посіяла я буряк. Дивіться, як він відрізняється. О, зелений і от червоний. Такий крупний. Два рядка роблю, один посіяла. А зараз ще другий. Це оцей Ночовський, польський. Такий здоровий. Зараз покажу. Дивіться, яка різниця. Подивимось. Таку картоплю обробляємо перед посадкою розовим. Розумію, що це все шкідливо, але ж, щоб жуки не їли. Ставлю фотографію, чим обробляю. Тако. І потім кидаємо в ямки. Хлопці мої садять, сонце заходить. Хочу показати, чим обробляємо картоплю перед посадкою. Аскольд. Поки нічого не можу сказати, взяли вперше. Така бутилочка. Так.
Така собачка до нас приходить. Красота. Ця яблунька зацвіла Останкіно. Мені дуже подобається сам сорт дерева. Не так яблука на смак, як вона якась така самозберігаюча. Коли приморозки, вона якось починає квітнути, коли приморозки пройдуть. І так кожен рік. І листя скидає вже саме останнє. Закінчую я своє відео такою красою. Всім дякую. Всіх люблю і цілую. До наступної зустрічі!